Всім привіт, ви на каналі Homki Bomki. Сьогодні в нас простеньке відео, новини каналу. Будемо дивитися, що хомячки сьогодні роблять. Ось наша Пушка бігає в колесі. Я недавно її саджував з Пушком. Сьогодні також хочу садити, можливо, будуть хом'ячатка. Ось корм в неї ще є трохи, я її вчора сипав вечором. Як бачите, вона вибирає найсаме смачніше, що їй подобається. Також я сьогодні їй поклав отакі тканинні волокна, так скажемо. Ой. Так, в неї є така труба, хто не знає. Вона спить в ось цьому червоному доміку, можу вам навіть таку показати з краєчку. Ну, якщо буде видно, звісно. Вона там собі зробила таке гніздо. Там спить сама Пушка. В неї є поїлка, є колесо, вона дуже любить бігати в колесі, як бачите. Так, зараз вам покажу також нашого Пушка. Пушок вирішив попити водички. Як ви бачите, в нас дуже Пушка, дуже гарний колір шерсті. Він у нас такий і білий, і сірий, і темненький. Так файніше видно, я притер камеру. Також я йому сьогодні кинув такі волокна. Боже, я ж підстрибнув. Пушкін. Пушок. Я йому також кинув там ось такі волокна. Пушок, відійди, будь ласка. Можете побачити. Щоб він собі також зробив гніздо і тепло там спав, як знаєте, вже зима, то я їм даю такі волокна. Звісно, я би хотів купити для Пушки домик гарний, а не ось таку коробку маленьку. Ну, але подивимося, можливо, будуть у нас хом'ячатка, то я їй вже куплю гарний домик, бо оцей домик я би їй поставив, але вона, на жаль, вилазить. Ось наш Пушкін. Сьогодні, можливо, його візьму на прогулянку, бо він у нас такий більш-менш ручний хом'як. А ось Пушка у нас взагалі не ручна, кусається, особливо коли вона мала дітей, то я її не брав на руки, вона підвикла. І вже не може її взяти на руки, на жаль. Ну, Пушок, куди ти вилазиш? Булкін, Булкін. Так, також Пушок у нас прогриз свій домик. Я вам зараз там покажу чуть-чуть, якщо отам. В куточку він прогриз його, тут так почав гризти. Ну, так, ну маленькі, коли у нас були маленькі хомячата, вони гризли ось тут. Як бачите, погриження теж є. Але він щось почав активно <laughs> гризти. Не знаю, чого так. Так, давайте я покажу його. Ось наш Пушок. Дуже гарний хом'ячок.
Такий теж, до речі, товстенький. Досить. Повернуся назад, але можемо побачити його якраз окрас. Бачите, у нього є чуть-чуть білого, чорного, коричневого такого, і він такий незвичний, незвичайний. Він навіть, напевно, що потемнів, бо він був трохи світліший, я вам скажу навіть. Більше, напевно, що вже потемнів. А Пушка у нас взагалі була білою. Подивіться наші перші відео, я там розказував, як вона поміняла колір. То вона перша була білою, а стала ось такою сірою. Це теж так незвично було для мене. Я купляв, хотів білого хом'яка, став сірий. Так, Пушок вже заліз сюди. Зараз він, до речі, вилазить тако, там є дирочка наверху, і він собі вилазить, якби на той балкончик. Або він деколи залазить по драбинці і спускається туди в домик, а тут вхід в нього замурований, так скажемо, стружками собі забиває. Пішов пити.